Ви будете шоковані. Платформи, де українці шукають найчастіше роботу в Німеччині, це ті ж самі місця, де їх найчастіше обманюють. Сьогодні поговоримо про дуже важливу тему, про роботу, пошук роботи в Німеччині та про шахраїв. Я собі виділила декілька таких важливих моментів. Взагалі зараз розкажу, чому мене спонукало на запис цього відео, і ще раз проговорю, де безпечно шукати роботу, на що звернути увагу і взагалі про таку важливу сьогодні тему. Що мене спонукало записати це відео? Насправді я побачила не один пост у Facebook, да, я іноді сижу у Facebook, там просувала петицію щодо українського водійського посвідчення, і так буває, заходжу в українські групи на Фейсбуці і дивуюся, там, не знаю, як на мене, найтоксичніша аудиторія, але не суть. Там люди пишуть, типу, шукай роботу, шукай роботу, і багато під цим дописом може бути багато пропозицій. Але не спішіть йти на Фейсбук і там шукати роботу. Те саме виходить і в Телеграмі. Ви зараз на екрані можете бачити деякі скрини я поробила. В чому суть? В тому, що на цих самих платформах якраз і найчастіше обманюють українців. Я не знаю, як так люди додумаються до того, що роботу шукати у Фейсбуці, не шукайте. Тут дуже, якщо ви знаходитесь в Німеччині, в Польщі, неважливо в якій європейській країні, це не означає, що тут немає шахраїв. Тут шахраїв не менше, ніж в Україні, і, але коли ви тут втрачаєте гроші, втрачаєте, не маєте легальної основи, то це буде набагато гірше, ніж це було в Україні. В Україні ви там, не знаю, все одно маєте, може, якісь там місце проживання, знайомих друзів, які вам можуть допомогти. Тут, якщо вас кинуть, то це може вам коштувати дуже багато грошей. І це не, я зараз не перебільшую, це дійсно так, якщо ви дійсно або шукали, або, може, стикалися, або мені не вірите, просто подивіться якусь таку інформацію в інтернеті, є запис у Живе, веде блог в Тіктоці, в нього є запис, де жінка розказує, що там вивезли з Польщі, бусом працюють в Німеччині, нічого не платять, документи забрали, і це реальність. Я, до речі, записувала про фірми, про те, що обережно, теж подивіться. І не шукайте роботу на Фейсбуці або сто-п'ятсот разів перевіряйте. Давайте поговоримо, які ознаки можуть бути шахраїв. Перша, найголовніша ознака, яка найчастіше зустрічається, це те, що вам потрібно заплатити за вакансію. Ще тоді, коли не було війни, коли їздили українці на заробітки, це ще працювало. Ви платите за якусь вакансію і вас везуть. Так, такі були схеми. Зараз це, якщо ви вже знаходитесь Якщо ви вже знаходитесь на території Німеччини або там, не знаю, Польщі, і вам пропонують заплатити за вакансію, знайте, це протизаконно. Особливо в Німеччині платити за вакансію протизаконно. Чому це протизаконно? Тому що з точки зору німецького законодавства роботодавець може заплатити агенції за те, що типу агенція шукає людей, але не потенційний робітник. Це протизаконно, ще раз нагадую. Далі, ну, найбільш популярні місця, де е, обманюють, я зробила помітки, це Telegram, Facebook групи, оголошення в спільнотах. Не ведіться, перевіряйте десять разів. До речі, як перевірити? Я також зробила собі помітки. По-перше, питайте, ну, не знаю, якщо вам хтось, якась людина не з офіційного аккаунту представництва цієї компанії пише, питайте назву фірми, з якою ви будете співпрацювати. Наприклад, якщо це посередник, таке дійсно може бути, посередники, ось такі агенції набирають людей і, грубо кажучи, продають вас якійсь компанії. Але з ким ви будете заключати договір? Прям, прямо задавайте, з ким ви будете заключати договір на роботу. І головне, якщо ви знаходитесь в Німеччині, це має бути німецька фірма, не польська, не французька, не яка, а німецька. Тоді ви найбільше захищені, якщо ви знаходитесь на території Німеччини. Тобто Німеччина, Німеччина. Окей, це зафіксували. Як перевірити? Берете назву цієї компанії, з якою ви будете заключати договір, і перевіряєте її в інтернеті. Просто шукаєте сайт. Якщо сайт має бути обов'язково, або там, не знаю, на Google картах вони мають бути зазначені. Якщо на, є сайт, то заходимо на сайт, в, самий, в самому низу завжди повинно бути посилання, або навіть наверху, називається імпресум. Я тут напишу, як воно пишеться, і там мають бути дані компанії, а саме ім'я, кому належить, реєстраційна адреса цієї компанії, і прям цю адресу вбиваєте на Google картах і перевіряєте, чи вона реально існує, чи це може бути якась там, не знаю, кабінка в якомусь в офісній будівлі. Тож перевіряйте, чи дійсно там тому чи іншому можна довіряти. Тобто, і це має бути не житловий будинок. Якщо це офіси, це ще півбіди, але не житловий будинок. Якщо, якщо житловий будинок, то це, скоріш за все, оформлена на звичайну людину, яка не несе ніякої там відповідальності, це просто неофіційно, несерйозна організація. Далі можна знову ж таки в Гуглі по назві цієї компанії додати, наприклад, назву компанії і слова такі як Erfahrung, Bewertung або Scam. Scam – це ось саме це слово, по якому можна перевірити, чи були моменти обману зі сторони цієї фірми. Тобто ось ці пункти, тобто перевірка сайту, перевірка адреси і ось з пошукові запити, назва компанії а плюс там скам, це вже така плюс-мінус мінімальна перевірка, яка вже дає якісь вісімдесят відсотків безпеки. Знову ж таки, так, я про гроші проговорила. На рахунок договору. В мене є окреме відео про е, договір. Е, єдин, знаєте, саме головний момент, який ви маєте запам'ятати в Німеччині, якщо вам дають договір, ви маєте законне право взяти цей договір додому, прям взяти в руки там, або вам відішлють, і прочитати його вдома в тишині, спокої. Якщо на вас тиснуть, кажуть, вам сьогодні потрібно напис-, підписати договір, та, і, або кажуть, та це стандартний договір, не хвилюйтесь, там все добре, це ознаки того, що вас обманюють. Ви маєте цілковите право за законодавством навіть Німеччини ось цей договір передати якомусь юристу, щоб він перевірив. Тобто тут вже є практика персональних юристів, юристів для сім'ї. Тому це нормально, коли ви берете договір і перед підписанням перевіряєте його з юристом або хоча б самі перекладаєте там через чат джі пі ті або якийсь інший перекладач. Чат джі пі ті він не тільки перекладає, а вам ще може сказати, що з цим договіром не так, чи можна йому вірити чи ні. Знову ж таки, тобто договір має бути письмовий і тільки до початку роботи. Максимум вам можуть запропонувати один-два проби так, тобто пробних дні, але не, там, не знаю, не півмісяця ви працюєте, вам кажуть, що там, не знаю, місяць пробецайт без договору, ні, це проти закону. То також ніяких усних домовленостей, я так думаю, це очевидно і не потрібно це, але давайте проговоримо. Далі приїдеш, підпишемо, тобто, типу, вам кажуть, що в перший робочий день вам і дадуть договір, ні, підписуємо до, потім вже виходимо на роботу. Далі, якщо це робота з житлом, наприклад, від заводу може бути там пропонувати житло, або там, не знаю, на будівництві також можуть пропонувати житло. І тут моментик, що ніяких завдатків за житло ви не повинні давати. Це також може бути скам-схема, схема обману, тому ніяких грошей наперед. І головні такі фрази, <laughs> наприклад, якщо вам кажуть, типу, легка робота, багато грошей, без мови, без документів, без досвіду, гарантована робота за два дні, потрібно тільки перевести невеликий завдаток. Типу таких фраз, все, біжіть, відключайтесь і навіть не сподівайтесь, що от, от іншим не повезло, а вам повезе, це, це типу, нормально. Ні, це сто відсотків Шахрайські схеми. В Німеччині так не працює. В Німеччині все чітко по документах. Читайте договір перед тим, як підписувати, чи, е, дізнавайтесь про свої права. Ви тут не раби. Якщо ви десь відчуваєте, що у вас там якийсь рабський контракт, звертайтеся до служб. Я, в мене також є відео про те, де шукати допомогу, і захищайте себе. І тепер, де шукати сайт, де шукати роботу. В мене є, в принципі, окреме відео, але давайте швидко проговорю за, зараз ще. Перше, це офіційний сайт Центру зайнятості Німеччини, Agentur, Arbeitsagentur. Це типу Джоб-центр. Ну, там, коротше, в них один спільний сайт, і на цьому сайті є по кожному місту, регіону робота будь-яка, і Vollzeit, і е, Teilzeit, і навіть Minijob, і там можна виставляти зі знанням мови, з якою мовою. Будь-яка робота там є. Так, там не прям супер широкий спектр робіт, але основні роботи шукаємо там. Це сто відсотків перевірений офіційний сайт. Я сайти залишу в описі під відео. Далі, наступний веб-сайт – це Jobcenter, Job, Jobbörse. Це також офіційний перевірений веб-сайт, можна там шукати вакансії. Це ось такі більш універсальні, я вам назвала сайти, це Agentur für Arbeit і Jobbörse, це так, універсальні. Якщо у вас більш така кваліфікована робота, не знаю, там бухгалтер, лікар, айтішник, маркетолог, не знаю, та навіть може там, не знаю, якась студентську роботу можна шукати на таких сайтах, як LinkedIn, Stepstone. На Indeed це також, от, до речі, сайт Indeed також номер один, там можна знайти будь-яке що, будь-що, там і Fahrer, і електрик, там також є, це не тільки там для айтішників і бухгалтерів, тобто сайт Indeed також запам'ятовуємо, але е, на сайті Indeed також бажано хоча б якийсь research перевірити, зробити для компанії, куди ви подаєтеся, тому що там не прям сто відсотків всі компанії перевірені, але там менше шахраїв, ніж на Фейсбуці. Тож, дивіться, наступний сайт Glassdoor, це типу також аналога Indeed, там багато вакансій перетинається, і сайт Xing – це аналог, німецький аналог сайта LinkedIn.
Ось ці основні вебсайти ви маєте знати. Перший і головний — це Agentur für Arbeit, Arbeitsagentur. Це офіційний сайт центру зайнятості, і, наприклад, якщо ви шукаєте малокваліфіковану роботу, то саме там ви можете її знайти, це сто відсотків. І на Arbeitsagentur також є і інші, як я вже сказала, вакансії, не тільки якісь базові місцеві вакансії, але й більш професійного профілю, <laughs> якось так сказала. Ну, ще є спеціалізовані платформи, я думаю, якщо ви там, не знаю, медик, айтішник, то ви знайдете свої платформи. Якщо ні, пишіть мені в коментарях, може зроблю пост в Телеграмі. Всю цю інформацію я також продублюю в Телеграм про те, які ознаки шахраїв, де <laughs> краще не шукати роботу і де краще шукати роботу. В коментарях я вас дуже попрошу поділитися своїми історіями, чи були у вас якісь такі ситуації, де вас хотіли обманути або навіть обманули. Діліться, тому що це важливо знати іншим, щоб вони вчились на чужих помилках. І я сподіваюся, що ті історії, які ви напишете, що ви з ними добре впоралися, що не потрапили в якусь халепу. В мене на цьому все. Дякую, що подивилися це відео. Побачимось у наступному. Чи було, до речі, чи було це відео корисним, напишіть мені в коментарях. І побачимось у наступному відео. Чус!